Прилуки тепловодопостачання є генеруючим підприємством, яке на сьогоднішній день надає послугу з тепловодопостачання двісті тридцяти трьом багатоповерховим будинкам. Готуючись до опалювального сезону, підприємство зробило чимало роботи. Про це в ході апаратної наради звітував директор комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання» Андрій Гавриш. З початку дві тисячі двадцять третього року комунальним підприємством виконано ремонтні роботи та придбано обладнання на суму понад двадцять п'ять мільйонів гривень. До опалювального періоду підготували п'ятдесят шість котелень, дев'ятнадцять свердловин, дві водопровідні насосні станції, сім підвищувальних установ, двадцять каналізаційних насосних станцій, каналізаційно-очисні споруди та будинки, які обслуговує підприємство.
По дільниці теплопостачання було замінено дев'ятсот двадцять чотири метри теплових мереж, встановлено дванадцять теплових лічильників, тобто вони в усіх житлових будинках на сьогоднішній день встановлені. Було проведено технічне обслуговування тридцяти двох лічильників теплових, виконано ремонт шістдесяти семи котлів, встановлено п'ятнадцять, п'ятнадцять генераторів. В цьому році було на дільниці теплопостачання. По дільниці водопостачання було замінено більше п'ятсот метрів мереж і на сьогоднішній день продовжується заміна цих мереж. З метою економії та стабільного покращення холодного водопостачання було замінено насос на свердловині номер один та дванадцять. Вартість робіт складає триста дев'ять тисяч гривень. Так що також було зроблено повністю реконструкція двох підвищувальних установок, це по вулиці Ярмарковій і по вулиці першого травня сто тридцять три. Було також на виконання таке, що в припису Де Ес Ен Ес було відремонтовано двадцять чотири пожежних гідранта і встановлено вказівники, знаки, де вони знаходяться по місту. Було потрачено більше двохсот тисяч гривень. Встановлено п'ять генераторів по дільниці водопостачання, встановлено мобільну установку опріснення води, яку я вже вам говорив, що можливо брати з річки воду і вона буде придатна для пиття. По дільниці водовідведення встановлено п'ять частотних перетворювачів, що дає теж економію електроенергії. Було придбаний гіпохлорид, це теж таке важливо. От в минулому році проблеми було з поставкою гіпохлоріду, тому для очищення стічних вод і для хлорування мереж міста. Тобто він придбаний і його буде достатньо до, для того, щоб пройти опалювальний сезон. Було встановлено шість генераторів на дільниці водовідведення.
Комунальне підприємство «Прилуки тепловодопостачання» своєчасно отримало акт готовності, підписаний Держенергонаглядом теплового господарства для роботи в опалювальний сезон дві тисячі двадцять третього – дві тисячі двадцять четвертого року. Відповідно до рішення виконавчого комітету міської ради, від сімнадцятого жовтня опалювальний сезон розпочався для міської лікарні та обласного будинку дитини «Надія». Для всіх інших категорій, згідно рішення виконавчого комітету, дев'ятнадцятого жовтня.
Дякуючи під, працівникам нашого підприємства, а також Чернігівгазу, Е, тому що ця процедура така не швидка. Почалося відновлення газопостачання на всі п'ятдесят шість котелень підприємства і зразу почалась надаватись послуга з теплопостачання. Е, Це ми це за два дні це було зроблено дев'ятнадцятого двадцятого, це більше дев'яноста п'яти відсотків вже котельні були відновлені газопостачання, давали послугу з теплопостачання.
При підготовці до опалювального сезону підприємство встановило тридцять два генератора на випадок відсутності електроенергії.
двадцять один встановлений на котельнях містах, п'ять це на водопостачання, це мінімальне, яке дасть е, працювати цим котельням у разі відсутності електроенергії, буде мінімальне забезпечення в місті е, водою. І шість на дільниці водовідведення, тобто це дасть повністю у разі відключення електроенергії відкачувати з мікрорайонів нечистоти.
Комунальне підприємство планує відновити постачання гарячої води, оскільки минулоріч дана послуга для населення була не надана через поважні причини. На даний момент підприємство готове, але чекає акти готовності будинків від управителів.
Ми плануємо відновити гаряче водопостачання в місті. Ви знаєте, що в минулому році не було гарячого водопостачання, тому що були повністю відключ... відключалися часто електроенергії, ми не могли його забезпечити. І плюс була вимога до економії енергоносіїв, а саме газу. Тому ми в зв'язку з тривалою відсутністю гарячого водопостачання і для упередження аварійних ситуацій всім управляючим компаніям були надіслані листи з вимогою надати акти готовності. Тобто, якщо ці акти ми будемо отримувати, ми будемо в місті відновлювати гаряче водопостачання.